Вітаю, друзі, на каналі. Дивіться, у нас зараз 30 квітня. Хочу пройтися по моменту живцювання та розмноження лохини. Зараз на що необхідно критично звернути увагу і показати, в якому стані зараз самі живці. Ось так, друзі, пройшов практично місяць часу від закладки живців лохини. Зараз якраз найосновніший залишився місяць. У цей період часу зараз нам основне лохину не перелити і не підсушити. Якщо подивитися по самих живцях, картина поки що стабільна. Де-не-де появляється, ось бачите, ось такі підсохші. Це означає, що тут, скоріше всього, що торф всередині чуть би так якби підсушений. Ось так само наступний. Бачите, так в'яло виглядає. Необхідно контролювати, щоб такого моменту було якомога мало. Температуру ми тримаємо не вище, ніж 30 градусів. І полив у нас 25 секунд кожна година часу. Ось так, зараз заради цікавості. Так, що ми бачимо? Ось бачите, знизу на зрізі загнивань не видно. Сам живець <clears throat> не має пошкоджень, немає підгнивань, знизу калус вже почав утворюватися. Так що, в принципі, процес йде хорошими темпами. Основна частина зараз не підсушити і не перелити. Перелив зробити зараз трошки важко, тому що ми це все контролюємо. Туманним поливом перелити трошки важко. Бачите, де-не-де касети, листочки чуть пересохші, були підсохші, і з такого теж не треба допускати. Так. Ось бачите, на цьому вже навіть почав утворюватися корінець. Хоча ще зашвидко. Як правило, по наших підрахунках коренева система повинна утворюватись половина травня, кінець травня. Так, в принципі, результат непоганий. Основне, тиждень тому назад, коли були в нас заморозки і була низька температура, основне, щоб не було цього, не пішла чорна ножка, то якраз період часу не зменшили полив, зменшили вологість, і за рахунок цього результат зараз просто чудовий. Так що кінець травня вже можна буде, думаю, робити висновки по вкоріненню, по проценту вкорінення. А зараз поки що картина чудова. Ось так, друзі, по вкоріненню та розмноженню живцями лохини. Ось такий результат маємо на даний момент по живцюванню лохини. Якщо якісь є питання, пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу. До зустрічі.